Всіх вітаю! В цьому відео ви побачите огляд товарів Mohito, а саме жіночі спідниці, блузки та сукні, сумочки та взуття, а також я дещо приміряю на себе. Тож, поїхали! Зараз діє в Mohito акція від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків на деякі речі. Тож, приходьте в цю крамницю та обирайте те, що вам сподобалось. Почнемо з піджаков. Діє знижка, і ось ця модель коштує майже тисячу гривень. Недешево, я вам скажу. А в такому яскравому кольорі буде чуть дешевше, майже вісімсот гривень. Ще один варіант різнокольорових піджаків теж за ціною тисяча гривень. Ось в такому приємному блакитному кольорі можна купити за вісімсот. Але я знаю, не всі люблять піджаки носити. Але я думаю, хоч один та має бути у кожного. На спідниці зараз теж знижка, їх можна придбати за шістсот гривень. Це літній варіант. Така яскрава теж а-ля циганська, <laughs> в циганському стилі. шістсот гривень, ну, я вважаю, що теж дуже дорого для такої блу-, для такої спідниці. В чорному кольорі прямая. А ось така коротенька для дівчат, теж яскрава, квітковий принт на літо. Ще у нас попереду один місяць, тож можна ще поносити красиве і взуття, і одяг. Спідниця за вісімсот гривень, білого кольору з гудзиками. За чотириста по акції зараз діє знижка на ось таку блузку.
з кишенями, накладеними на груді. І що цікаво, на новинки теж діє розпродаж зараз Mohito. Якраз я вам їх і показую зараз. Ще одна сорочка, точніше блузка в білому кольорі, теж з кишенями накладними на груді чотириста гривень. Ось така маєчка є з ажуром, але ажур такий, не знаю, як на мене, то дуже дешево виглядає. чотириста гривень коштують. В, в різних кольорах є. І в білому, і чорному, і коричневому. Ще одна блузка чотириста гривень з візерунками і рукава крильцем. В білому кольорі вона є ще в такому зеленому, олівковому. Ось так виглядає. Спідниці довгі, з квітковим принтом, квіти білого кольору, а за основу різний колір вже. В зеленому є, але всі кольори доволі такі спокійні. Якщо спідниця вам не подобається, можна придбати сукню. Сукня довга, майже вісімсот гривень, з таким же принтом. І ще безліч різних суконь на будь-який смак. Ціна на сукні шістсот гривень.
Так, і вони всі в такому приємному стилі прованс, квітковий принт, не дуже яскраві, але такі літні, легенькі, хоч деякі з них доволі довгі. Я, на жаль, сукні ношу дуже рідко. Але хто любить, тому можна тут обрати щось для себе цікаве. Зараз в тренді, якщо на сукні чи сорочці є декор у вигляді рози чи іншої квітки. От якраз на цій сукні на поясі є розочка. Ціна шістсот гривень. Червоні сукні різних розмірів, <laughs> хотіла сказати, різні за довжиною. Теж по шістсот гривень зі знижкою зараз. Тут є і коротенькі, і дуже довгі в пол. Також діє розпродаж до сімдесяти відсотків на шорти. Шорти в різних кольорах. Тканина ось ця нагадує мені жатку. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень, доволі приємна. А також є трикотажні моделі. Тож для дівчат, я думаю, ось ці по чотириста гривень. Для дівчат, я думаю, хто любить шорти, <laughs> можна тут придбати для себе цікаву модель. Червона спідниця довга, з таким широким поясом. Дуже цікава модель.
За чотириста гривень можна придбати ось таку футболку з довгим рукавом. В яскравому синьому кольорі спідниця за ціною чотириста гривень зі знижками. На жаль, не всім підходить ця модель. Дуже довга. У мене маленький зріст, на мене таке не пройде. А для високих струнких дівчат, я думаю, буде дуже красиво виглядати. шістсот гривень вона коштує. Жіночі босоніжки. Колір фуксія. На підборах вісімсот гривень по акції. Є ще і інші моделі взуття. Ось іще одна дуже довга в пол сукня в такому красивому кольорі коричневому, в'язана. Така цікава модель, теж для високих струнких дівчат за ціною шістсот гривень. За шістсот гривень теж ось таку модель можна придбати. Мене зацікавила ось ця спідниця. Дуже красивий принт, шістсот гривень коштує. Спідниця плісе з плісировочкою такою. Дуже яскравий топ помаранчевого кольору шістсот гривень. Є і інші кольори різних моделей топів. На джинси теж зараз діють знижки. Можна придбати за дуже приємною ціною від трьохсот гривень. триста-чотириста гривень на різні моделі.
Я, мабуть, іншим разом теж подивлюся джинси, зараз не буду їх брати і міряти. За чотириста гривень ось така футболка з різними малюночками. Доволі симпатично виглядають. І ще мене зацікавила ось така спідниця за шістсот гривень, але колір мені більш сподобався білий. Зараз я вам покажу, що, що є ще один варіант такої спідниці. Ось вона. І я захотіла її приміряти. Хоча я ж вже казала, що і спідниці, і сукні я дуже рідко одягаю. За тисячу гривень можна придбати ось таку дуже цікаву модель спідниці. Дуже маленького розміру футболка за триста гривень. Я би сказала, що це дитяча. Чому вона тут висить, я не знаю. За триста гривень ось така модель. І ще один варіант футболки. Ціна на неї, зараз подивлюся, чотириста гривень. триста гривень футболка, яка ще оздоблена такою от і принт, плюс, ну, вона комбінована з ажуром мереживом. За триста гривень можна придбати білу футболку з камінцями. Хоча я бачила на іншій футболці такої самої, а цінник був вищий. І ось таку за триста гривень з камінцями і малюнком в морському стилі. Зі смужками футболка триста гривень. І ще з'явився одяг, але щось він мені зовсім не сподобався.
Джемпери, золотисті нитки чомусь всі тирчать. чотириста гривень на ось такі светри. Не знаю, по якості щось у мене сумніви. Знайшла ще ось таку за чотириста гривень блузку в яскравому червоному кольорі. Теж має кишеню одну попереду. чотириста гривень на блузку з квітковим принтом, без рукавів. Ще покажу вам взуття. Майже, скільки воно там, тисяча чотириста гривень. З'явилися, хоча чому з'явилися, вони були, мабуть, ось такі куртки, бо на них зараз діє знижка сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще з'явилася касуха в синьому кольорі, шістсот гривень зі знижкою. Шкіряна, ну шкіра, мабуть, штучна. І в чорному кольорі є, і замшеві. Замш теж, я так гадаю, що штучний, бо щось він таки не дуже. Топ чорного кольору за шістсот гривень. Він без знижки, на широких бретельках з камінцями. І ще багато іншого одягу. Ось такі маєчки, двісті двадцять дев'ять гривень, принт під леопарда та інші принти та малюнки. Дуже багато всіляких блуз та сорочок, ну, як і суконь. Моделей багато, але треба уважно дивитися, щоб все було добре і не було браку. Бо, як я побачила, брак зустрічається.
Звісно, я всі вам показати не зможу, бо їх дуже багато, а часу у мене не дуже. Ще ось такі босоніжки хотіла вам показати. Вони за ціною шістсот гривень, шльопанці і жіночі туфлі, лодочки тисяча триста гривень. Знижки немає на них. В синьому кольорі дуже яскраві за чотириста гривень. Що за матеріал, я не скажу. Схоже на нубук, але я не впевнена. Ось такі яскраві за шістсот гривень на підборах. Я думаю, такі підбори дуже гарно тривають ніжку. Так, ще босоніжки ось такі за вісімсот гривень з подошвою у вигляді трактора. Піджак з квітковим принтом. Модель довга. Я знаю, що мені такі не підходять, але все рівно вирішила приміряти. Дуже мені сподобався принт. Ну, піджаки я, мабуть, теж поки купувати не буду. Сумочки. тисяча двісті майже гривень, ось такий рюкзак. Маленька чорна сумочка за вісімсот. Маленька, така дуже маленька. Ще одна сумочка кросбоді за тисячу двісті гривень. І ось такий мішочок за дев'ятсот гривень. Сумка у вигляді мішочка. Так, ну, взагалі-то цікаві моделі. І рюкзачок мені цей сподобався. Ну, дуже дорого коштує. Ось ця чорна теж непогано виглядає. Майже тисяча гривень. На широкому такому ремінці. Ще є ось така модель, теж на широкому ремінці, чорно-біла.
І з квітковим принтом на ланцюжку. вісімсот гривень. Зараз коштує вона по акції. Ніколи у мене не було сумочок з квітковим принтом. Були різнокольорові, але в одному кольорі, ні принт, ні малюнок. Ще чуть-чуть вам трішки взуття. тисяча триста дев'яносто гривень. І ось такий шарфік за п'ятсот. Ще є не дуже багатий, але є вибір прикрас та е, кепок. Дуже красиво виглядають ці сережки за двісті двадцять дев'ять гривень. Але я такі теж нікуди не ношу. п'ятсот гривень коштує футболка з коротким рукавом і люрексом в срібному кольорі. І є ще така сама модель під золотом. Рукав спущений, коротенький. За чотириста гривень блузка з коротким рукавом, чи скоріше це вже як майка, в синьому і біжевому кольорі. Вирішила переміряти білу футболку з камінцями, з морською тематикою. І наважилася все ж таки поміряти спідницю, яка мені сподобалася, але до неї я не змогла підібрати блузку. Ця занадто широка, Ще й розміри не співпадають. Взяла менший, а він все рівно був дуже широкий і великий. Ця теж дуже широка, хоча розмір R, M стояв, а у мене L. Дуже широка і ще й з браком попалася, як ви бачите, я вже два брака знайшла на двох речах. Спробувала її заправити, але все рівно воно щось не те. Ну і взагалі вона і спідниця, і блузка на мене завеликі. Не стала я бігати, міняти розмір. Піджак, як я й казала, хоч і дуже красивий, але мені треба коротенькі моделі, а цей довгий. Тож нічого я не обрала. А, ні, я все ж таки обрала. Все ж таки я придбала білу футболку. Ось цю. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!